준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
Ісаак уже достатньо дорослий, щоб одружитися. Мені доведеться знайти йому хорошу дружину.
Авраам вирішив знайти дружину для Ісаака, але він не хотів, щоб Ісаак одружився з хананіянкою, бо вважав Харан своєю батьківщиною. Авраам покликав надійного слугу.
Йди в Харан і знайди дружину для мого сина Ісака. Бог направить тебе.
Слуга вирушив до Харану з десятьма верблюдами як подарунок майбутній дружині Ісаака. Нарешті слуга прибув у Харан близько обіду. Змучений довгою дорогою, слуга сів біля колодязя за містом, щоб відпочити. Черга біля колодязя була велика. Куди ж мені податися, щоб знайти Ісаакові дружину? Старий слуга розчарувався, але потім згадав слова Авраама.
Бог направить тебе.
Слуга став на коліна біля криниці і почав молитися Богові. Господи, жінки цього міста приходитимуть до цієї криниці, щоб набрати води. З цих жінок ту, що дасть попити мені води та напоїть моїх верблюдів, я вважатиму обраною для Ісаака майбутньою дружиною. Незабаром до криниці підійшла жінка з глечиком. Вона була милою та невинною на вигляд жінкою. Слуга подивився, як вона черпає воду з криниці, потім підійшов до неї і сказав: «Чи даш ти мені випити трохи води з твого глечика?»
Пийте, пане, я наберу води для ваших верблюдів.
Почувши це, слуга здивувався. «О, Господь почув мою молитву! Мабуть, ця жінка найкраще підходитиме для пана Ісаака». Слуга дуже зрадів, що знайшов майбутню дружину Ісаакові. Жінку звали Ревека. Слуга подарував Ревеці перстень і два браслети і пішов зустрітися з її батьком. Батько і мати Ревеки вітали слугу. Слуга розповів батькові Ревеки, чому він прийшов. «Я слуга Авраама. У мого господаря є син, якого звуть Ісаак. Я прийшов сюди, щоб знайти дружину для пана Ісаака».
Це робота Господа. Ось Ревека. Візьми її та йди, і нехай вона стане дружиною сина твого пана.
Слуга отримав схвалення батька Ревеки на шлюб. Ревека також сказала, що готова піти з ним. Рано наступного дня слуга та Ревека пішли додому Авраама. Сталося так, що Ісаак також був у полі в роздумах. «Хто ця жінка?» Ісаак підійшов до слуги. Слуга розповів Ісаакові про все, що сталося, тож Ісаак привів її до себе додому. Ісаак і Ревека одружилися з благословенням багатьох. Вони жили щасливо і дуже кохали одне одного.